Нажимаємо «Добавити макрос», пишемо назву, повністю виключити. Тепер потрібно додати тригери. Тригер можна додати декілька варіантів. Я добавлю кнопку сповіщення і кнопку віджит на робочий стіл. Можливо, якщо ви не хочете додати кнопку сповіщення, то просто собі використовуєте віджит на робочому столі. Так, нажимаємо «Добавити», введення даних, кнопка віджит. Вибираємо тут те, що вам більше подобається, я вибираю жовта. Окей. Тепер, для того, щоб ця кнопка появилася на робочому столі, потрібно вийти на робочий стіл. На телефоні Xiaomi, щоб зайти у віджити, потрібно прикласти два пальці знизу і зверху і потягнути їх до середини. Ось так. І ось тут появилось таке меню, посередині пише віджити. Нажимаємо на нього, гортаємо донизу і ось тут є кнопки. Вибираємо. Ми в Macrodroid вибрали жовту, вибираємо жовту кнопку. Так, вона появилась. Нажимаємо в верхньому правому углу «Готово». Так, кнопка є. Відкриваємо Macrodroid. Тепер потрібно додати дію. Нам потрібно, щоб коли ми нажимаємо на жовту кнопку віджит або кнопку сповіщень, щоб нам вискакувало таке меню і питалося, виключити кнопки чи включити. Для того, щоб це реалізувати, нам потрібно создати перемінну, яка буде створювати запрос. Для цього нажимаємо Macrodroid, встановити змінну, нова змінна, глобальна і пишемо ім'я. Я написав запрос 1, тому що у мене вже є змінна, яка називається запрос. Тут вибираємо логічна, нажимаємо ОК. Ось тут вибираємо запит користувача, ОК. Заголовок напишемо. Заголовок написали виключити чи включити. Опис не буду давати. Ось тут напишемо включити. Ось тут напишемо виключити. Ставлю галочку темний режим. Ви як хочете, але мені темний режим більше подобається. Нажимаємо ОК. Тепер протестуємо, нажимаємо тестувати дію. Ну, все працює. Тепер потрібно додати условие. Наприклад, якщо, наприклад, правда, то робимо то, якщо, наприклад, брехня, то робимо інше. Коли ми, наприклад, нажимаємо виключити, то це буде означати брехня. Коли ми вибираємо включити, то це буде означати правда. Тобто, от сама оця штука це є перемінна. Значення її задаємо ми.
Значення в неї може бути два: або правда, або брехня. Тепер нам потрібно додати условие. Тобто, якщо ця перемінна правда, то робимо ось це. Якщо ця перемінна брехня, то робимо інше. І так, приступимо. Нажимаємо на плюсик, гортаємо сам низ і вибираємо цикли умови. Вибираємо якщо. Нажимаємо на плюсик, Macrodroid, змінна макродроїд. І вибираємо запрос 1. І вибираємо тут або правда, або брехня. Перше буде правда. Тобто, якщо правда, нажимаємо ОК тут. Зараз є условие, якщо правда. Тепер нажимаємо Добавити, Macrodroid, стан макросу і шукаємо макрос кнопки. Кнопки. Окей. Включити. Потрібно копіювати. Раз і два. Потрібно поміняти макрос не кнопки, а, як я записав, скриває кнопки. Включити. І ще раз налаштувати. І вибираємо макрос, який включає кнопки. Окей. Включити. Так, це ми створили. Тепер нажимаємо, де є ось ці дві стрілки вверх і вниз. Появляється таке меню, і ми можемо переміщати. Тобто це условие буде виконуватися, якщо ось ця перемінна верхня правда, то воно буде виконуватися, включати ось ці макроси. Тепер додамо сюди інакше. Тобто в іншому випадку, якщо условие неправда, якщо брехня. Ось нажимаємо «Добавити інакше». Так само скопіруємо макрос. Це я роблю для того, щоб не заходити в плюсик і там не шукати, все наново создавати. Можна просто скопірувати і змінити значення. Вставити, потім цей копіруємо, вставити. І нижній теж копіруємо, вставити. Нажмемо на стрілки і це перетягнемо донизу. Тобто ці три виконуються, коли правда, тобто ми нажали включити. Ці три будуть виконуватися, коли ми нажали виключити, коли брехня. Але потрібно їх змінити на ось тут зараз значення включити, ми вибираємо виключити. І так кожен.
Бачимо, як змінилось. Ось тут пише "включити", ось тут пише "виключити". Так, це ми створили. Це кнопка віджита буде спрацьовувати. Окей. Тепер заходимо на робочий стіл, нажимаємо на жовтий віджит. Ось, і вискочило вікно "Включити або виключити". Нажимаємо "Включити". Кнопки появилися і вони активні. Якщо виходжу на робочий стіл, вони пропадають. Якщо я хочу їх виключити, щоб вони не появлялись, вибираю "Виключити", ОК. Заходжу в уклон, і кнопки не появляються. Це ми тут создали віджит. Тепер ще треба создати тригер і додати його в шторку, щоб було зручніше і щоб вам не виходити на робочий стіл, не включати віджит, можна просто відкрити шторку і нажати ось тут. Так, для цього заходимо знову в Macrodroid. Ось тут є вкладка "Панель сповіщень", налаштування панель кнопок. І ось тут нажимаємо "Добавити". І, наприклад, ну, ось цю кнопку виберемо. Нажимаємо ОК. Тепер потрібно назад зайти в макрос, де тригер, нажати на плюсик. Знизу специфікація Macrodroid, кнопка панелі сповіщень, і вибираємо цю кнопку, яку ми додали. Нажимаємо. І тепер ми відкриваємо, ось бачимо, появилась кнопка. Нажимаємо, і вискакує меню. Нажимаємо "Включити кнопки". Кнопки включилися. Заходимо на програму, кнопка є, виходимо в робочий стіл, кнопка пропадає. Відкриваємо уклон, кнопка появляється. Це я створив для зручності, для того, щоб не виходити на робочий стіл і не нажимати на кнопку віджит. Просто відкриваємо сповіщення і виключаємо кнопки, якщо нам це потрібно. На цьому це відео закінчимо. В наступних відео я вже покажу, як створити макрос, який конкретно вже запускає програму таксі і виключає її або включає. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, буде багато цікавих корисних відео.